Ще раз доброго ранку, діти. Продовжуємо з вами займатися. Дітки, відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Коли?
Осенью.
Молодці, восени. Молодці, добре. А скажіть, будь ласка, яка осінь? Яка осінь? Що ви можете сказати про осінь? Яка вона?
Золота.
Золота, так, добре. Яка ще? Гарна, так? Різнокольорова, красива, так? Добре, молодці.
Да.
Дітки, відгадайте загадку. Літом виростають, а восени опадають. Що це?
Листочки.
Так, вірно, молодці, листочки. А скажіть, якого вони кольору? Подивіться.
Красного и желтого.
Так, молодець. Червоного, жовтого, так? Помаранчевого, так? Ще навіть можуть бути коричневі листочки.
Давай.
Так, добре. Молодці, дітки. Сьогодні я вам пропоную намалювати осіннє дерево з листочками. Давайте ми з вами його розглянемо. Скажіть, будь ласка, дітки, що зображено на малюнку?
Що це таке?
Що зображено?
Дерево.
Так, вірно, молодці. Це дерево. Що на дереві?
Листочки.
Так, молодці, листочки. А якого кольору листочки? Подивіться. Якого кольору?
Оце.
Так, молодчинка, добре.
Красный.
І червоні, так?
Листочки.
І жовті, і помаранчеві, і навіть ще є зелені листочки, так? Добре. Молодці. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору заздалегідь намальованим на ньому деревом, гуашева фарба жовтого, зеленого, червоного та помаранчевого кольорів. Заздалегідь підготовлені ватні палички. Для цього необхідно взяти ватні палички 6 штук і зав'язати їх резиночкою.
Три, два, три,
Ось так.
два,
Волога серветка. Але перед тим, як почати працювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Підготуйте, будь ласка, ось отак ручки. Дивимося уважно і повторюємо за мною. Вітер парком гуляв, вітер листочки зривав. Ось дубовий, ось кленовий, ось вербовий, ось берізки золотий, ось останній з горобини вітер кинув на стежину. Давайте ще раз з іншою ручкою. Давайте, підготуйте, будь ласка, ось так ручки. Давайте, повторюйте за мною. Вітер парком гуляв, вітер листочки зривав. Ось дубовий, ось кленовий, ось вербовий, ось берізки золотий, ось останній з горобини вітер кинув на стежину. Молодці.
Да.
Ось ми наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Беремо з вами фарбу жовтого кольору і ось наші ватні палички, ось так пучком.
Яма.
Так.
Я.
Взяли ми з вами жовту фарбу, ватні палички, так? Вмокаємо наші ватні палички у жовту фарбу, ось так. І ось так ставимо відбитки. Малюємо з вами жовті листочки. Ось так. Виходить у вас, малята?
Яблоки.
Так. Поки що ми відставляємо нашу жовту фарбу, перевертаємо наші палички іншою стороною, чистою. Так. Беремо з вами помаранчеву фарбу і чистою стороною паличок вмокаємо у помаранчеву фарбу. І малюємо помаранчеві листочки. Ось так.
Так, молодці. І старанно працюють, малюють гарно.
Сам.
І так, далі беремо знову жовту фарбу з вами і малюємо з вами, як листячко опадає.
Делай.
Вмокаємо наші ватні палички у жовту фарбу. І ось так малюємо опале листя. Ось так. Так. Можна ще ось так намалювати трішечки. Так воно летить з дерева. Ось так. Далі малюємо з вами тепер помаранчевою фарбою опале листя під деревом. Вмокаємо наші ватні палички у помаранчеву фарбу і під деревом малюємо опале листячко. Ось так.
И палочки.
І намалюємо, як воно летить з дерева трішечки. Ось так. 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 Далі беремо з вами нові ватні палички, чисті, і малюємо з вами червоне листячко. Так, беремо з вами червону фарбу, вмокаємо наші ватні палички у червону фарбу і ставимо ось так відбитки.
Так классно.
Так. Так, намалювали ми з вами червоне листячко. Тепер малюємо опале листячко під деревом червоною фарбою. Добре, молодці. Так. Намалювали ми з вами червоне листячко. Тепер малюємо з вами зелене листячко. Перевертаємо наші ватні палички чистою стороною, ось так. Макаємо у зелену фарбу і трішечки намалюємо зелених листочків на дереві. Ось так. Так. І ще намалюємо опале листя під деревом. І трішки, як воно летить. Ось так. Беремо нашу вологу серветочку і повитираємо наші ручки від фарби, якщо вони забруднилися. Дітки, подивіться, яке гарне дерево з листочками у мене вийшло. Так, молодці, молодець, Семен, дуже гарне у тебе дерево вийшло. Ліночка, молодець, молодці, дуже гарне дерево. Так.
Ярослав, молодець, дуже гарне дерево у тебе вийшло. Молодці, дітки, у вас дуже гарні роботи, дуже гарні дерева з листочками. Молодці, дітки. Дітки, скажіть, будь ласка, вам сподобалось заняття?
Да.
Сподобалось заняття? Сподобалось, так? Я дуже рада, що вам сподобалось заняття. А скажіть, будь ласка, яке заняття у нас з вами було?
Малювання, так?
Немає.
Так, вірно, малювання. А що ми з вами сьогодні малювали?
Що ти намалював, скажи? Що ти намалював?
Дерево.
Так, молодець. Ми сьогодні з вами малювали осіннє дерево з листочками, так? А скажіть, будь ласка, якого кольору ми малювали листочки? Якого кольору листочки?
Синій, червоний.
Красного.
Так, молодці, червоного, ще якого кольору листочки?
Красного, да? Це які? Це що?
Сашу.
Зелене, так?
Так, зеленого, добре.
Жизнь.
Ще які листочки ми малювали?
Оранжеве.
Червоні, зелені, ще які? Жовті, так?
Помаранчеве.
Помаранчеві листочки ми з вами малювали. Добре. І на цьому наше заняття завершується. Я дякую вам за увагу. До побачення.
Да.
До нових зустрічей.
Побачення.
Ну,
Побачення.
До побачення.
Побачення.